Справді таке трапляється нерідко, особливо це стосується молодих собак, коли собака на прогулянці їсть землю. Як правило, так поводять себе собаки, яких годують домашньою, так званою натуральною їжею, не додаючи при тому вітамінно-мінеральних добавок. Насправді сама земля шкоди організму тварини не нанесе, але в даному випадку тварина ризикує бути заражена гельмінтами. Для того, щоб уникнути цього, потрібно, щоб харчування собак було збалансованим знов-таки по всіх поживних речовинах і повинно містити певну кількість мінеральних речовин.